Розраховуються за проїзд у транспорті через Q R-код Приватбанку, застосунок EasyPay або за допомогою банківської карти. У Чернівцях змінюють можливість оплати в тролейбусах і комунальних маршрутках. Остаточна відмова від готівки у комунальному транспорті Чернівців має відбутися вже у березні. Нині людям пропонують придбати спеціальну картку «Звичайна». Чернівецький репортер вирішив перевірити, чи легко придбати такий багаторазовий квиток і які його переваги.
Транспортну картку «Загальна» тролейбусне управління реалізовує у магазинах та кіосках неподалік зупинок громадського транспорту. Втім, тепер придбати її можна безпосередньо і у водіїв тролейбусів. Добрий день! А у вас можна придбати транспортну картку? Можна. А скільки вона коштує? двісті гривень? А дайте мені, будь ласка. А ви нам розкажете, як нею користуватися?
Розказати, як користуватись?
Так.
Прикласти біля валідатора і зніме гроші десять гривень. І так і будете їхати.
Ця картка є багаторазова, тож, валідуючи її, ви побачите, скільки поїздок у вас залишається.
Поїздку завалідовано.
У Чернівцях вже реалізували більше семи тисяч карток. Містяни, які встигли придбати багаторазовий проїзний, зізнаються, користуватися ним доволі зручно.
Користуюся транспортною карткою з самого початку продажу, дуже зручно поповнюється. Поповнювала два рази на двісті і користуюсь кожного дня транспортом міським.
В принципі, да, чого ні. Я би якісь ще промо-акції робив там, хто користується, наїздив стільки, то розіграші якісь, знаєте.
Контролери додають, основна перевага транспортної картки – можливість розраховуватися офлайн.
Особисто в мене люди купляли ті, в кого є банківська карта, але просто не завжди спрацьовують. Зараз ситуація з інтернетом, з зв'язком надзвичайно, ну, проблематична. Я не раз з цим за день, я не раз з цим стикаюся. Навіть з один, одну поїздку в тролейбусі або автобусі має бути в когось ця проблема.
Перебої у роботі валідаторів або ж їх відсутність – це якраз те, що найчастіше зупиняє містян перелаштуватися на безготівковий проїзд. Але проблему вже вирішено, переконують в тролейбусному управлінні. Зокрема, оновлено програмне забезпечення.
Для того, щоб дана транзакція була успішна, на валідаторі повинна засвітитися галочка і е, завалідувати ваш проїзд. В такому випадку, якщо навіть вам не прийшло на номер, ну, на телефон е, сповіщення про сплату по, в, за проїзд, нашими валідаторами можемо перевірити, коли саме.
Чернівці – одне з перших міст, в якому, попри війну, впроваджують реформи інфраструктури. Також продовжують оновлювати транспортний парк. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.